Злочинність вважалася вродженою схильністю, буквально біологічною ознакою, дегенерацією. Вбивцею не могла бути нормальна людина, тільки ненормальна або не людина, тобто тварина, щось, що менше за людину, але в багатьох аспектах подібне їй. Сукупність цих уявлень врешті призвела до появи кримінальної гіпотези Чезаре Ломброзо, який вважав клаповухість, високі вилиці, верткі очі, голомозість або надмірне оволосіння симптомами вродженої злочинності. Людина з такими ознаками, майже 100% та й мала скоїти якийсь злочин. А ще менструація. Так, звісно, взагалі, коли у жінки місячні, то вона підвищує криміногенність цього району. Також він відзначав як дегенеративну схильність до літературознавства. Цю теорію продовжив Макс Нордау. Він пішов далі і сказав, що якщо ви пишете надто химерно, складно, з великою кількістю епітетів, то явно у вас в родині був чи є якийсь дегенерат.